Вітаю! Всіх вітаю на каналі. Мене звуть Юля. Подивлюся для вас зараз такий прогноз на квітень місяць, подарунок квітня. Звісно, розклад дійсний весь квітень місяць, так як це початок квітня. Якщо ви на другий рік попадете на квітень місяць, на цей розклад теж буде дійсний. Подумайте про себе, нічого не згадуйте, просто подумайте про себе, скажіть своє ім'я, що вам подарує цей квітень. Якісь перспективи, погляд якось в іншу сторону, вибір, можливо, ви вже зробите, який ви не могли раніше ніяк зробити. Цей квітень вам допоможе зробити цей вибір. Перспективи в щось, о, тут сім'я на дні, вам сім'я допоможе, або в сторону сім'ї зробити крок якийсь, або щось вирішити на рахунок сім'ї. Може, ви своєю сім'єю не могли якось воз'єднатися, то зараз квітень вам допоможе. Якісь перспективи вам покаже імператриця. Ну, тут дивіться, якщо ви мужчина, то ви як воз'єднаєтеся зі своєю імператрицею, своєю сім'єю. Слухайте, тут дуже схоже для тих, хто в розлуці. Для тих, хто в розлуці з сім'єю, для мужчин, то ви своєю імператрицею. Якщо навпаки ви жінка, то ви зі своїм чоловіком, з дітьми. Ну, тут діти, сім'я, ви будете імператрицею. Тут воз'єднання якесь іде, і все, мені чомусь іде так. Тому що тут як таке враження, що хтось за кордоном з вас, а хтось в Україні, і ви як воз'єднаєтеся, чи, можливо, хтось на війні довго не був вдома. І ви вже воз'єднаєтеся, так як мужчина з своєю імператрицею, своєю сім'єю. Якщо ви жінка, то навпаки, це ви будете цією імператрицею. Здалеку той, хто не міг визначитися, той, хто не міг до вас прийти, приїхати, бути з вами разом, ваш партнер, ваш мужчина, тато ваших дітей, ви будете разом. Тут вже йде якесь визначення, перспектива. І це буде для вас подарунком, тому що у нас тема подарунок квітня. От квітень таке вам подарує. Дякую за увагу. Чекаю ваших відгуків.